Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, чому в нашому суспільстві якось так прийнято, не знаю, ну так повелося, що дуже часто в тому, що, наприклад, жінка навіть потрапила у якісь такі деструктивні, токсичні для неї стосунки, винна в першу чергу саме вона. Тобто навіть в тому, що вона потрапила в таку ситуацію, де їй дійсно, наприклад, чи потрібна допомога, чи підтримка, чи якесь розуміння, швидше за все, наше суспільство і, на жаль, як я бачу з коментарів, ті ж самі чоловіки звинуватять її саму, в першу чергу, в тому, що от вона потрапила в таку ситуацію. Тобто, якщо говорити, наприклад, про РСП, про те, що я записувала відео, от викладала на днях, буквально вчора, дуже багато коментарів від чоловіків про те, що жінка сама винна, що вона, от, по-перше, не зберегла сім'ю, розвалила її, тобто таке відчуття, що вона ну просто от не мала що робити. Ну, от такий чудовий був чоловік, ну от так носив її на руках, так її там любив, не знаю, все, от все кидав їй до ніг, а вона вирішила розлучитися з ним і після того мусила сама йти там, наприклад, на дві роботи, як я знаю такі випадки, і що просто забезпечувати себе і ту дитину. А до того вона жила от нормально і чомусь вона вирішила розійтися. Для чого їй це було робити, якщо в неї все було добре? Значить, була якась інша ситуація і інша причина в цьому. Але, на жаль, знову ж таки, якщо навіть дійсно виявиться, наприклад, що там чоловік чи бив її, чи пив і зловживав алкоголізмом, або зраджував, немає значення, що би це була за причина, все одно жінка винна в тому, що вона обрала такого чоловіка. Вона обрала такого чоловіка, навіщо вона обрала? Значить, вона якась тупа, як там писали, значить, вона якась з якимось недорозвинутим мозком, з якимись низькими розумовими здібностями. Ну, от як вона не побачила, що він там буде її бити? А як вона мала це побачити? Невже він буде її бити одразу з перших зустрічей? Ну, я не знаю, такого я, наприклад, особисто не зустрічала. Тому, на жаль, якраз ті, що можуть займатися чи газлайтингом, тобто це є коли тебе словами більше так подавляють, а не фізично саме, так само, і якщо фізична якась іде агресія від людини, це ніколи вам не покажуть на перших порах, і ніколи ви не можете про це не дізнатися. Чоловік, навпаки, може бути дуже турботливим, ніжним і таким максимально турботливим, тобто, ну, оточити тебе такою неймовірною якоюсь оцією турботою, про яку жінка ніколи й не мріяла. І після того, звичайно, вона там розтаяла, вийшла заміж в надії, що так буде тривати, ну, якщо не все життя, то хоча б явно довше. І потім виявляється, що він от починає от себе так проявляти. І потім він там забороняє їй одне, інше, друге, там якось певним чином вдягатися, ходити на роботу, тому що начебто я буду тебе забезпечити, але потім починається так само і фінансовий аб'юз. І от всі ці моменти, і жінка сама винна, що вона його одразу не розкусила, не одразу вона побачила, що він буде її там якось аб'юзити або взагалі буде погано до неї ставитись. І от мені це дуже схоже на цю ситуацію, коли жінок, які, на жаль, піддаються сексуальному насильству, потім звинувачують у тому, що вони були якось не так вдягнуті, надто відверто, або що вони якось не так себе поводили, або взагалі чому вони опинилися поруч з тим чоловіком. Напевно, вона якось так його спровокувала, що він отак з нею себе повів. А для мене це повна дикість, як можна так говорити? Оцей дивний патерн поведінки, що от жінка обов'язково сама все зробила для того, щоб з нею це сталося. Тобто, ну, така от ненормальна жінка, вона просто хотіла, щоб з нею все це погане сталося. І мені дуже дико і дуже сумно читати ці дуже велику кількість коментарів від чоловіків, які свято вірять в те, що дійсно жінка винна в тому, що от вона не зберегла сім'ю і розлучилась. Тому в неї було тільки два варіанти. Вона мусила або терпіти погане ставлення, наприклад, від чоловіка. Я говорю про цей випадок, не про те, що вона там хотіла чогось кращого постійно, чоловік там її все до її ніг, а вона ні, я буду йти шукати собі ще краще, або що сама зраджувала і йшла від чоловіка. Я не про ці випадки, я саме про конкретно говорю про ті випадки, коли дійсно щось сталося погане в цій сім'ї, і в неї так якби не лишалось варіантів. Тобто, якщо так подивитися на ці коментарі, там варіантів взагалі немає. Тобто, а ти або залишаєшся в цих стосунках, і тоді ти молодець, зберегла сім'ю, при тому ти нещасна. Ну, або, звичайно, ти йдеш з цих стосунків, ти їх розриваєш, але тоді всі називають тебе РСП, всі кажуть, яка ти погана, бо ти не зберегла стосунки, такий, певно, був хороший чоловік, а ти пішла від нього, ти забрала в нього дітей, забрала батька в дітей, і все. От така сталася ситуація, все одно ти погана. <laughs> Тобто, в будь-якому випадку жінка винна виходить. І це якась дуже така сумна, сумна історія, коли такий замкнутий круг виходить. В будь-якому випадку в ньому винна сама жінка. Тому пишіть, що ви думаєте про це, бо мені якось стало сумно після всіх цих коментарів на цю тему.